Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 18 серпня 2024 року. Я вирішив сьогодні в неділю, вже бачите, вечір, проїхати по остаточних ділянках і подивитися, що робиться з остаточною соєю, яка в нас є посіяна. Ну і далі заїду ще на соняшник, також подивлюся. Дана ділянка — це соя ПС 2035, яка сіялася в останню чергу. Вона сіялася числа з 1 по 5 травня, точно не скажу, але десь в таких датах. До речі, я її знімав недавно, може 2 тижні назад. Я був вражений, що вона якимось то дивом вискочила і ще вона така зеленкувата стояла, але у нас зараз почалася друга хвиля спеки. Уже десь другий чи третій день іде прям така температура за 35, сьогодні було 38 максимум показувало, вчора там щось 37, ну коротше, спека неймовірна. Да? І <clears throat> ця соя також вона не вистоює, плюс до того, що вона вже і має закінчувати свою вегетацію, то такими от вона вже, можна так сказати, коржами, да, чи як такими участками вже вона посихає. Де-не-де зелена стоїть, де вже посихає. Тут ось збоку прям більш зелена, не знаю, може земля жирніша, чи в чому різниця, не можу сказати, ну, тим не менш, те, що бачимо. Соя на вигляд візуально наче трошки краще, ніж у нас була вона на полях. Тобто тут візуально більш виконана краще самі боби, стрючки. Але за рахунок того, що на полі був густіший посів, я думаю, ми там із-за того там ті тонну 50 чи тонну 30 нашкребли. Тут, хоч вона і виглядає трошки краще, але ж за рахунок того, що вона рідкувата, я був би радий, якщо вона тут по тоні насипала б. Враховуючи цей рік, знову ж таки повторюся, що тут від травня місяця жодного дощу не було. Я не розумію, за рахунок чого ця соя взагалі зійшла. Мені там і писали коментарі, що рідше посіяна та краще зійшла. Вона то рідше посіяна, але і то вона навіть не рідше посіяна, вона просто рідко зійшла. Але те, що остаточне, то я просто не розумію, за що чого навіть така от маса є, що тут прям, ну, ситуація була критична.
І так, друзі, друга локація. Соя також PS 2035. А, ногу пробив. Сіяна вона орієнтовно пізніше десь на тижня два від нашої першої сої, тобто в районі числа 25 квітня. Вона тут візуально виглядала краще. Тут на цій сої був один зайвий дощ. Але дивіться, ситуація повторюється. Соя PS 2035 починає тріскатись, хоча по факту ще зелених участків на даній сої ще предостатньо. Тобто її вже якоби треба й молотити, але вона ще не до кінця готова. Не знаю, що з нею робити. Візуально вона, я б не сказав би, що вона тут краща, навіть цей один дощ, він її не спасає. Візуально вона нічим не краща, ніж у нас на основному нашому участку вона була. Ну, бачимо, що бачимо. Тобто рік однозначно не соєвий. Не бачу сенсу тут навіть затримуватися, тому що ситуація плачевна. Нема просто на що дивитися. Сої нема, а та, що є, то воно ще й розтріскується, воно видно, де є. Уже повисипалися бобики. Так що це якось так. Хорошого нічого немає, на жаль. Все, не затримуюся, їду далі на іншу локацію. Далі в нас ще залишився дві локації соняшника. Дві локації соняшника, дві локації нашої надії. Тому що ми зробили в цьому році ставку на сою і ми прогадали. Соя не дала очікуваного результату, а залишки ті, що пооставались, вона також не бачу я тут потенціалу по цій сої. Її вже треба молотити. А молотити по факту немає що. Знову ж таки, візуально дивитись те, що бачу з свого досвіду, те, що молотив цей год по такій сої, то ну, тона урожаю, це буде за щастя. Повторююся знову.
Так, далі їдемо на соняшник. І так, друзі, знаходжусь на культурі, яка залишає надію в цьому році. Одна з культур, тому що соя нас підвела, зернових у нас постійно як таких не було. І залишок надій залишився тільки на соняшник. Соняшник тут Лімагрейн. В такому от він вигляді вже він активно посихає. Шапки понагиналися, листя жовтіє. Шапки на 100% в основному виконані. Одна, друга, третя. Ну, так я підряд іду. Четверта, беремо другий рядок. Одна, друга і так далі. Шапки середнього розміру, не максимально великі, які я коли-небудь бачив, але радує те, що вони, самі шапки, наповнені зерном, насінням, перепрошую, і досить таки вони непогано виконані. Тобто і заповненість є і 100%, десь є і не 100%. Ну, основна маса, те, що я бачу, то шапки такі досить такі гарні. Не знаю проти сонця, як воно на камері мені наче передає. Більш-менш це. Тут приблизно я ось от дійшов от краю метрів 30. І щоб бачити реально, який він є насправді. Не краєвий ефект, а такий, який він є. То що можу сказати, соняшник більш-менш. Надіємося, що тут хоч буде урожай починатися із цифри 2 центнерів. Хотілося б, <laughs> щоб може навіть із тройки починалося, але враховуючи цей складний рік, важкий, засушливий, то слава Богу, було б і щоб по 20 він хоча б дав би там, чи по 25, було б чудово. Він не густий у нас такий, сіявся він там в районі 5 штук на метр. Враховуючи тут обробіток поганий був, там може яка протяжка посівалки туди-сюди, то до збору готових рослин буде 4 штуки. 4-4,2 може приблизно. Так що якось так.
Не знаю, звісно, завжди хочеться більшого. Стараюся щось зробити, обробити вчасно. Але якраз там, де в цьому році старався вчасно все обробити, і там, де хотілося чогось кращого, то там і нічого по факту не вийшло. Це була наша основна культура соя, яка в нас, м'яко кажучи, прогоріла. А от по цьому соняшнику, по даному участку, найгірший обробіток, який міг бути, тут була дисковка осіння після кукурузи. Вон рештки кукурузи до сих пор ще лежать сухі. Дисковка осіння і весняна культивація. І посів. Оце ще й посів анкерною сівалкою, тобто тут було б краще якоюсь дисковою, мабуть, сіяти, але тим не менш даний соняшник за що чогось вискочив. Да, тут, звісно, на один, може на півтора доща було більше, ніж на нашій сої. Може, це був вирішальний фактор, але суть все одно не міняється. Рік такий же ж самий засушливий, бездощовий, і очікувати результатів не варто. Але тим не менш, соняшник тримається і потенціал його при найгіршому розкладі, я забігаю наперед, але те, що я бачу з свого досвіду, я можу озвучити. 20 центнерів цей соняшник тут дасть. І так, друзі, остання локація на сьогодні — це посіяний пізній соняшник. 8 червня сіяний даний соняшник на даній ділянці. Має такий от вигляд. На сьогоднішній день, на 18 серпня, він активно цвіте і містами вже навіть і погасає. Він тут також, ну не також, він тут рідкий. Той перший, який я показував, який вже достигає, то він густіший на порядок, але тим не менш даний соняшничок також, я надіюсь, що вспіне одвегетувати. І вспінемо ми його зібрати ще по хорошій погоді, при базовій волозі, можливо, там плюс-мінус якийсь процент лишній. І вдасться отримати з цього соняшника якийсь прибуток. Тому що, знову ж таки, вкотре вже повторююся, рік важкий, рік складний, і треба боротися за кожну копійку, за кожен грам урожаю, тому що Не зрозуміло, що буде в наступному році, а якщо такі 2-3 роки, то <laughs> побачимо взагалі в доцільності обробітку цієї землі, вирощування даної продукції і тому подібне. Це я вже в такому песимістичний настрій якийсь заліз. Цього, я надіюсь, не буде. Надіюсь, що цей рік не скоро повториться в майбутньому, щоб нас гарні врожаї нас не оминали, як в цьому році, щоб в нас було все добре і ми собі працювали так, як працювали попередні роки. Такий от його загальний вид. Рідкий, повторююсь, цвіте. Ну, враховуючи досвід минулорічний наш, то я думаю, що він встигне закінчити свою вегетацію і зібрати ми його маємо встигнути по гарній, приємній погоді. Друзі, коментуйте, в кого що робиться на полях, хто що скаже по ситуації в цілому, хто скаже, що окремо по культурах, може, має якусь думку свою. Коментуйте, всі коментарі читаю, дуже цікаво поспілкуватися. Так що якось так. Все, дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.